Вже четвертий день ідуть жнива у товаристві з обмеженою відповідальністю «Вертокиївське», яке очолює досвідчений керівник Юлій Щирський. Це єдине господарство у Житомирському районі із замкнутим циклом виробництва. Понад вісімдесят відсотків вирощеного зерна господарства проходить через тваринницьку галузь, а решта йде на оплату оренди землі і продаж вже весною наступного року. У товаристві півтори тисячі гектарів орендованих площ, з них під зерновими культурами п'ятсот десять гектарів. Хліба обмолочує Вертокиївське власними трьома зернозбиральними комбайнами Дон тисяча п'ятсот, середній вік яких десять років. За день наявна зернозбиральна техніка обмолочує до п'ятдесяти гектарів і на сьогодні вже зібрані хліба на десяти відсотках площ. Темпи проведення жнив стримують часті дощі.
Я вже двадцять років працюю керівником господарства, і е, за цей період я ніколи після жнив не реалізовую цього вирощений врожай, тому що в даний, на цей період ціни низькі, нестабільні, а після Нового року о, ціни е, дещо збільшувались, збільшуються. Е, Крім того, пшениця стає кращого гатунку, підвищується клейковина і можна зібрати е, і продати цей урожай краще.
Перші обмолочені площі хлібів обнадіюють на хороший збір врожаю. У середньому на круг тут збирають по тридцять п'ять центнерів зерна, а цей показник на п'ять центнерів вищий минулорічного. Якщо минулого року господарство по валу отримало зернових понад дві тисячі тонн, то в цьому році у Вертокиївському планують подолати трьохтисячний рубіж.
Ми плануємо зібрати в цьому році ранні зернових в межах, в залежності від погоди, звичайно, двадцять три — двадцять п'ять тисяч тонн. І якщо врахувати, що в районі посіяно сім тисяч гектарів кукурудзи, види на її <clears throat> на урожай дуже хороші, десь очікуємо також у межах п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти тисяч тонн. То загальний вал ми плануємо отримати в цьому році сімдесят п'ять — вісімдесят тисяч тонн, що це буде рекордним за всю історію Житомирського району.